Є люди, які не випробовують долю, а ретельно все вираховують. Юрій Швець – один із них. Колишній розвідник, аналітик та людина, яка роками розбирає глобальні геополітичні структури, аналізуючи не гасла, а приховані механізми. Задовго до того, як тема миру знову стала актуальною, він передбачив, чим насправді завершиться ця війна і де пролягає її вирішальне перехрестя. Тепер, коли ефіри заповнені переговорами, ультиматумами та гарними формулами, його аналіз звучить особливо тривожно, адже Швець стверджує: вирішується не питання припинення вогню, а питання майбутнього. І якщо помилитися в деталях, ціна такої помилки буде надто високою. Ранній ранок, 29 грудня в Києві. Саме з цієї точки Швець пропонує розпочати розмову, адже час тут важливий не менше, ніж слова. До цього моменту переговори між Трампом та Зеленським вже завершилися. Відбулася коротка прес-конференція, і перші нотки того, що відбувалося, почали просочуватися в публічний простір. За його оцінкою, те, що нам зараз намагаються продати, це ідея миру, в лапках, швидкого, зручного, політично ефектного. Красивої обгортки достатньо, але суть зовсім в іншому. Питання, підкреслює він, не в тому, чи буде підписано якісь документи, в які терміни. Головне питання – чи стане цей документ реальною обороною для України, чи ж пасткою, замаскованою під компроміс? І ще глибше, де проходить та червона лінія, переступивши яку Україна ризикує втратити не тільки території, а й власне майбутнє. Щоб це зрозуміти, Швець пропонує спочатку відновити атмосферу, в якій все відбувалося. До прибуття Зеленського в резиденцію Трампа у Флориді, Мар-а-Лаго, сам Трамп назвав ці переговори одним із найважливіших подій року, а можливо і всього другого президентського терміну. Формулювання було максимально драматичним. Або сьогодні все вирішується, або все пропало. Ця напруженість, за словами Швеця, виходила безпосередньо з Білого дому і майже без фільтрації перекочувала на телеканал Fox News. Щоб посилити ефект, Трамп зробив те, чого раніше ніколи не робив у переговорах із Зеленським. У розпал різдвяних та новорічних свят, коли американська політична еліта традиційно йде на канікули, він демонстративно виділив цілий день, відмовившись від гри в гольф, і посадив за довгий стіл увесь цвіт своєї адміністрації. Це мало виглядати як сигнал надзвичайної важливості моменту. Навіть сама відмова від гольфу на цілий день Швець іронічно виділяє як окремий символ. Склад учасників також був показовим. Серед найкращих людей міста, як він це називає, ключову роль відігравали девелопери, безпосередньо залучені до розробки обговорюваної угоди. Був присутній і міністр оборони Хегсет, великий фахівець у галузі міжнародного права та зовнішньої політики. Як це прозвучало в загальному антуражі, вся ця композиція за задумом мала підкреслити: момент історичний, ставки максимальні. Другий важливий елемент атмосфери – телефонні розмови Трампа з Путіним. До зустрічі з Зеленським Трамп поговорив з Путіним телефоном і одразу після переговорів з українською делегацією знову говорив. Причому про це було оголошено публічно із зазначенням часу. Розмова з Путіним тривала близько 2,5 годин. Швець звертає увагу на контраст.
З огляду на кількість учасників за столом переговорів з українського боку та американською делегацією, час на розмову безпосередньо з Зеленським, за його відчуттям, пішов менше, ніж на розмову з Путіним. Звідси й виникає враження, яке він підкреслює. Слово Путіна поклало початок цьому процесу, і слово Путіна його завершило. Цю ж думку підсилює реакція в експертному середовищі. Швець посилається на оцінку американського журналіста Скотта Хортона, який написав, що російський звіт про телефонну розмову Трампа і Путіна виглядав як інструкція, перелік питань, поставлених Путіним перед Трампом для вирішення в ході майбутніх переговорів із Зеленським. А потім Трамп за цією логікою передзвонив і фактично відзвітував про те, як все пройшло. У цю ж картину вкладається і публічний коментар Кирила Дмитрієва, особистого посланника Путіна з українського врегулювання, який назвав цю телефонну розмову надзвичайно важливою подією. При цьому самі переговори пройшли несподівано швидко. При тому складі делегації, який був зібраний, вони, за логікою, мали тривати щонайменше день. На практиці все вмістилося приблизно в 2-2,5 години, включаючи обід. І, як зазначив Трамп, ще й дзвінки європейцям. Швець ставить риторичне запитання. Скільки часу в такому режимі реально пішло на обговорення тих самих 20 пунктів угоди, заради яких влаштовувалася вся ця драматургія? Після завершення зустрічі прес-конференція лише посилила відчуття дивності. Зеленський, за його словами, виглядав похмуро і дуже засмучено. Трамп же справляв враження людини в стані дивної прострації і пожвавився по-справжньому тільки тоді, коли розмова зайшла про Запорізьку атомну електростанцію. Тут він несподівано заглибився в деталі, підкреслював, що Путін її не бомбить, що станція в цілості і схоронності, що це найбільша АЕС у світі, де працює близько 5000 людей, і що одразу після закінчення війни вона зможе негайно приступити до роботи. Швець підкреслює, такий інтерес не виглядає випадковим. Він пов'язує його з циркулюючими напівофіційними повідомленнями про можливий інтерес США до цієї станції як об'єкта власності, потенційного джерела енергії для майнінгу криптовалюти великих дата-центрів, особливо на тлі зростання цін на електроенергію в самих Сполучених Штатах. У цій деталі, на його думку, вже проглядається одна зі скритих мотивацій усієї конструкції переговорів. На цьому тлі Швець переходить до того, що вважає принциповою підміною змісту. За його логікою, все, що відбувається, не можна називати переговорами про мир. Це переговори про форму примусу. І ключова особливість тут у тому, що йдеться не про тиск на Путіна. Цей варіант, підкреслює він, взагалі практично не розглядається. Обговорюються всілякі способи тиску на Зеленського і на Україну в цілому. Причому цей тиск зараз подається не грубо, не так лобово, як це було в лютому минулого року, коли Трамп намагався розмовляти з Зеленським у жорсткій, майже хамській манері. Тоді, за оцінкою Швеця, Трампа засоромили. Він зрозумів, що переборщив, і тепер використовується складніша схема – обхідне маневрування навколо України з метою «хоч греблю рви», змусити її прийняти умови, які можна буде продати Кремлю.
З цього випливає головний зсув питання. Зараз вирішується, не буде мир чи не буде. Зараз вирішується, яким саме механізмом країни спробують змусити одна одну поступитися. І в цій конструкції Сполучені Штати, за оцінкою Швеця, діють або спільно з Кремлем, або в тісній зв'язці з тими російськими переговорниками, які транслюють позицію Путіна через людей на кшталт Дмитрієва та американських девелоперів, залучених до процесу. Суть одна – змусити Зеленського прийняти набір умов, прийнятних для Кремля, щоб Путін погодився зупинити війну на цих умовах. Тут Швець звертає увагу на різкий дисонанс між тим, що звучало в американських ЗМІ, і тим, як поводився сам Трамп. Він спеціально підкреслює, що в день переговорів уважно дивився Fox News. На каналі виступали аналітики, експерти та політики. Всі, без винятку, прихильники Трампа. Інших туди в такий момент просто не пустили б. І при цьому, за його словами, практично всі вони звучали жорстко антипутінське і відверто симпатизували Україні. У їхній риториці не було спроб виправдати Кремль або перекласти відповідальність на Київ. Навпаки, загальний настрій був таким, що Путін – джерело війни, і саме він має бути об'єктом тиску. У цьому контексті Швець виділяє виступ колишнього резидента ЦРУ в Москві Девіда Гофмана. Той прямо сказав, що ми не тією справою займаємося. За його логікою, в питанні врегулювання є одна сторона, від якої все залежить – це сторона Путіна. Тиснути потрібно на неї, а не на Україну. Україна – жертва агресії. Вона вже йде на серйозні поступки, і саме тому спроби викручувати її руки виглядають абсурдно. При цьому, як зазначив Гофман, за якоюсь дивною та незрозумілою іронією долі з Путіним, ніхто всерйоз не веде переговори про припинення війни і не чинить на нього системного тиску. Швець підкреслює, що ця теза прозвучала не на якомусь ліберальному чи демократичному каналі, а саме в республіканському трампістському ефірі. Там же виступала представниця Heritage Foundation, мозкового центру, тісно пов'язаного з адміністрацією Трампа. У своєму виступі вона називала вторгнення в Україну стратегічною катастрофою для Путіна. Говорила про те, що він зробив фатальну помилку, втягнувшись у цю війну. За її оцінкою, його становище сьогодні гірше, ніж на початку агресії. Європа, яка до лютого 2022 року була паперовим тигром, почала масштабне переозброєння з бюджетами порядку трильйона доларів. НАТО наблизилося впритул до кордонів Росії за рахунок Фінляндії та Швеції. Економіка Росії в провалі, а втрати сягають порядку 1,5 мільйона чоловік. Швець підкреслює. Це звучало як суха жорстка констатація фактів, без емоцій, але по суті це був вирок усій кремлівській стратегії. І ось на цьому тлі, підкреслює він, особливо дивно виглядав єдина людина в цьому республіканському середовищі, яка не приховувала симпатій до Путіна, сам Дональд Трамп.
Ця дивність посилювалася ще й тим, що деякі журналісти в той же день нагадували: буквально напередодні зустрічі Зеленського з Трампом Росія завдала одного з найпотужніших ударів по Україні. Близько 500 дронів і ракет, варварські удари по цивільній інфраструктурі, загиблі та десятки поранених. І після цього Трамп публічно говорить, що в нього з Путіним добрі стосунки. В логіці Швеця це звучить як мінімум тривожно і породжує серйозні питання про природу цих стосунків. Відштовхуючись від цього, він формулює ключовий тезу. Сполучені Штати намагаються перетворити весь процес на керовану угоду з короткими термінами. Постійно нагнітається відчуття терміновості. Спочатку до Різдва, потім до Нового року. Сьогодні або все, або кінець світу. Але вже на прес-конференції Трамп відступає від власної екзальтації і говорить про якісь тижні без конкретних дедлайнів. Росія ж, за оцінкою Швеця, переслідує іншу мету – легітимізувати результати агресії, захопивши території злочинним шляхом. Кремль намагається через псевдодипломатичну угоду перетворити цей злочин на нібито законний результат домовленостей. Україна в цій конструкції, підкреслює він, залишається єдиною стороною, яка намагається перевести процес у юридичну площину незворотних гарантій. Саме тут виникає фундаментальний конфлікт для Кремля і, зрештою, для частини американської сторони досить туманної політичної обіцянки. Для України ж таке обіцянка – прямий шлях до повторення старих пасток. Це і є той розлом, на якому за Швецем тримається весь нинішній переговорний процес. Далі Швець послідовно переходить до того, що він називає центром тяжіння всього процесу – юридичної конструкції майбутньої угоди. Тут, за його словами, розгортається головна маніпуляція. У публічному полі обговорюють зміст, красиві формули, гучні слова про мир і безпеку. Але насправді вирішальним стає питання форми. Саме форма документа, підкреслює він, в поточній ситуації важливіша, ніж будь-які декларації, які в нього можуть бути вписані, тому що форма визначає, чи можна буде ці зобов'язання скасувати, анулювати або проігнорувати. Швець жорстко розводить два поняття – політичне обіцяння і юридичне зобов'язання. Політичне обіцяння зручне всім, крім України. Воно може бути сказане, зафіксоване в прес-релізі, красиво подане в заголовках, але при цьому не мати жодної сили. Юридичне зобов'язання – це зовсім інше. Воно має бути оформлене так, щоб його не можна було відкотити назад одним підписом нового президента або просто замовчати через рік. Саме тому він наполягає: для України ключовим є питання ратифікації в Сенаті Сполучених Штатів. Без ратифікації документ не стає міжнародним договором, а залишається нічим не зобов'язуючою папірцем. Він підкреслює, що це не формалізм і не юридична причіпка. Це і є суть того, що відбувається. Якщо зобов'язання не ратифіковані, наступний президент США може їх скасувати або проігнорувати так само, як зараз Трамп скасовує десятки і сотні рішень попередньої адміністрації.
І рівно так само, за логікою Швеця, після відходу Трампа все, що буде асоціюватися з його ім'ям, може бути вичищено. Україна не може дозволити собі залежати від політичного циклу в іншій країні. За цим вододілом, за його словами, починається зона найнебезпечнішої маніпуляції з боку Кремля. Класичний прийом – розбити угоду на кілька пакетів. Перший – політичний, де фіксується припинення вогню, лінії розмежування, демілітаризовані зони та фактичний контроль над територіями. Другий – безпека, де в загальних рисах обіцяють певні гарантії. Третій – економіка, відновлення, реконструкція, великі гроші. У цьому трюку, підкреслює Швець, закладена асиметрія. Територіальні поступки та режими контролю фіксуються відразу і жорстко, а безпека і гроші їдуть потім у туман додаткових угод і невизначених термінів. Звідси його базова формула, яку він вважає принциповою. Ніяких незворотних поступок, жодних незворотних гарантій. Можна обговорювати все паралельно, можна вести переговори по всіх напрямках одночасно, але у фінальній конструкції спочатку мають бути юридично нескасовні гарантії. І тільки потім будь-які незворотні кроки з боку України, інакше це не компроміс, а пастка. Окремо Швець зупиняється на темі референдуму. Він підкреслює, що це інструмент подвійного призначення. З одного боку, він може слугувати рахунком, знімаючи тиск. Підпишіть негайно, бо завжди можна послатися на конституційні процедури, час та необхідність громадського обговорення. З іншого боку, в гіршому сценарії референдум може перетворитися на спосіб обійти міжнародне право, якщо його спробують використати як заміну юридичним нормам. У цьому випадку результат плебісциту можуть пред'явити як остаточний аргумент для легітимації територіальних поступок. Тому, за логікою Швеця, референдум можливий тільки в жорстко заданій рамці, після отримання чітких і незворотних гарантій безпеки, після правового аналізу тексту угод на предмет їх сумісності з міжнародним правом і при повній прозорості формулювань. Інакше цей інструмент легко може бути обернений проти самої України і стати частиною тієї самої псевдоюридичної конструкції, яку Кремль намагається нав'язати світу. У фіналі Швець зводить усі нитки в одну стратегічну лінію і гранично жорстко формулює висновки. Головне завдання Кремля в цьому процесі, за його оцінкою, легітимізувати результати агресії, перетворивши злочин на нібито законний підсумок міжнародних домовленостей. Для цього використовується псевдодипломатична мова з максимальною кількістю розмитих формулювань і мінімумом чітких зобов'язань. Такі слова, як взаєморозуміння, реалії на землі, неподільність безпеки виглядають солідно, але на практиці дозволяють трактувати текст як завгодно. Швець підкреслює: Дипломатична мова не робить незаконне законним. Вона лише може зробити це прийнятним для продажу всередині Росії та за її межами. Звідси його наступний акцент – особиста мотивація Дональда Трампа. Йому, на думку Швеця, потрібен не довгостроковий і стійкий мир, а подія велика, гучна, історична, така, яку можна подати як «війна закінчена», отримати заголовки, а в ідеалі і Нобелівську премію миру. Друга складова – прагматична – угоди, інтереси, економічні якорі. У цій логіці небезпека для України полягає не в прямому зраді, а в тиску з боку стратегічного союзника заради швидкого закриття угоди. Тому Україна, підкреслює Швець, повинна мати контрстратегію. Щоразу, коли розмову відводять у терміни «негайно до кінця року», через пару тижнів вона зобов'язана повертати її до суті – не обіцянками, а механізмами. Не словами про гарантії, а юридичними інструментами контролю та відповідальності. Обіцянка золотих гір і потоків грошей після підписання – це димова завіса, якщо за ними не стоять конкретні зобов'язання. Як компас Швець знову повертається до своєї тріади: незворотні гарантії безпеки, міжнародне право як фундамент і ресурси для відновлення, прив'язані до перших двох елементів. Будь-яка угода без цього не мир, а відкладений конфлікт. Україна, за його логікою, не має права поступитися жодним метром території доти, доки зобов'язання Заходу не стануть юридично нескасовними. Він формулює висновок без обминань. Жоден референдум не може замінити міжнародне право, жодна обіцянка не може замінити зобов'язання. Все інше – це не дипломатія, а закамуфльована капітуляція. На цьому він ставить крапку і підкреслює, що боротьба йде не за красивий документ, а за майбутнє країни.